Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, двадцять кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею п'ятдесят три сотки з молодим садком. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою. Будинок площею шістдесят сім цілих сім десятих квадратних метра та має чотири кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ваннею та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Продається будинок у селі Кукавка Могилів-Подільського району Вінницької області. Загальна площа основного будинку сімдесят вісім квадратних метрів, що розташовані на сорока сотках ділянки. Зроблено ремонт з якісних матеріалів. Встановлене опалення твердопаливним котлом, підвісні стелі, ламінована підлога, пластикові двері та вікна. У будинку є дві просторі світлі спальні, велика кухня-вітальня з продуманим плануванням, сучасна ванна кімната з бойлером та туалетом та великою ванною. Будинок продається пустий, не мебльований.
На території також розташований додатковий гостьовий будинок з гарним ремонтом, пічним опаленням та двома спальними кімнатами, невеличкою кухнею та ванною з просторою душовою. Це ідеальне рішення для сім'ї із двох поколінь, які хочуть жити поруч, але мати окремий простір. Земельна ділянка площею сорок соток включає у себе нову криницю, погріб, бесідку, літню кухню, курник, сарай та кладові приміщення. Також є город. Будинок розташований у гарному тихому місці. Широко розвинена інфраструктура у вигляді магазинів, кафе, є школа та садок з великим стадіоном для відпочинку. Для детальної інформації і запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього сімдесят кілометрів, до районного центру дванадцять кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована. Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено п'ять євровікон. Загальна площа сто шістдесят два квадратних метри. Чотири кімнати, вітальня, зала для гостей, дві віранди, три коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є дві кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка тридцять вісім соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства.
На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. До вашої уваги продаж частини цегляного будинку з окремим двором загальною площею шістдесят сім квадратних метрів у селі Чистилів Тернопільської області. Територія огороджена металопрофільним забором та має велике асфальтоване подвір'я. У будинку висока стеля. Є дві кімнати вісімнадцять та двадцять один квадратних метри. Є мансардний поверх, де можна облаштувати ще дві кімнати. У будинку є всі зручності, своя скважина, опалення газовим котлом, простора кухня з новими меблями, гарний жилий стан, металопластикові вікна та ремонт. Два роки тому переклеєні шпалери та перероблені стелі. І санвузол, який облаштований всім необхідним, включаючи пральну машинку. Ділянка три сотих. Є господарські споруди, заїзд для авто. Навколо будинку багато клумб з різними квітами та кущами, багато фруктових дерев. Також є місце для нових будівлей. Зручне розташування. Поряд садочок, магазини, автобусні зупинки. До школи п'ятнадцять хвилин ходьби. За два кілометри знаходиться став з великою кількістю риби. Тихі та привітні сусіди. Детальніше у нашому телеграмі. Підписуйтесь обов'язково на канал. Сьогодні до вашої уваги чудовий варіант для життя у селі. Село Завадинці Хмельницької області. Будинок утеплено пінопластом та пофарбовано. Має шиферний дах та металопластикові вікна. Все для збереження тепла та вашого комфорту. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів з кухнею в тринадцять квадратних метрів. Зроблено косметичний ремонт з цікавими голографічними шпалерами. Суміжний санвузол з кафелю.
Опалення відбувається за допомогою газового котла, іде як основний варіант для обігріву, та є груба, як додатковий варіант, який можна використовувати в періоди міжсезоння або для економії. Підігрів води за допомогою бойлера. На території є господарські будівлі та двір, гараж для зберігання автомобіля або для використання як майстерні, великий погріб як ідеальне місце для зберігання продуктів, сарай для господарських потреб та літня кухня як додаткове приміщення для приготування їжі у теплу пору року. Та криниця забезпечує автономне водопостачання. Будинок розташований у мальовничому місці. Є просторе подвір'я з можливістю облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Гарно розвинена інфраструктура з зупинкою громадського транспорту, кафе, школою та садочком. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт та тишу заміського життя. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.